Всім привіт. Зацініть обстановочку. Да, я тут живу. <clears throat> Привіт. Я дуже рада знову мати натхнення записувати сюди відео. Полетіли. Справа в тому, що я мала досвід, не тільки в цьому справа, ну ладно. Я голодувала. Я голодала два дні сухого голоду і ще півтора дні звичайного, просто без їжі. І за цей час мене е, відвідало дуже багато осяянь, тому що, я думаю, дехто з вас точно практикував такі штуки. Це дуже-дуже прочищає голову, ментал. Стає все так ясно, підіймаються десь емоції непрожиті. От, ну от генеральне прибирання в тілі, а тіло невід'єднане від розуму, як ви знаєте. І насправді кишківник, наша пищеварительна травна система дуже і дуже напряму пов'язана з нашою головою. Ми те, що ми їмо, ми те, з ким ми взаємодіємо, ми це продукт того, що ми споживаємо, і наших звичок. І про це я сьогодні хотіла поговорити. Е, я дуже явно побачила, що якщо людина живе в матеріальному світі, ну, ми всі тут живемо, але якщо вона обирає помічати, діяти лише з матерії, лише з того, що вона бачить, що вона чує, ну от з тим, що можна потрогати, почуть, понюхати, якщо вона взаємодіє лише з цим і лише з цим, з головою, то вона живе в минулому. Це основний інсайт, який я отримала завдяки цій практиці. Я побачила на своєму прикладі, що якщо я фокусуюсь на тому, що в мене є, мій мозок оцінює те, що в мене є, він вже це поклав на якусь поличку, він вже це ідентифікував якось, якось назвав. І я цьому вірю, бо це ж мій мозок, кому мені ще вірити.
Я роблю висновки, я дію з цього стану, я роблю якісь е- вчинки, якісь розмови, з цього витікає все, моя рутина, типу, моє буття. З цих дефініцій, які вже є в мене в голові. І моє життя, кожен день я прокидаюсь, це вже наслідок. Це наслідок дій, які я зробила вчора. І виходить, те, що я бачу, те, що я чую, те, що я нюхаю, те, що мене оточує, це моє минуле, скажімо так. Ви помічали, що ми в певній інертності знаходимося? Що цей матеріальний світ – це як така, мені це показали як казали, а, алегорія така, да? Метафорично. Це як вода, і ми тут рухаємося так чуть як в слоумо. Оце для мене матеріальний світ. І якщо ми орієнтуємося лише на це, ми застряємо в циклі. Світ нам доводить те, в що ми вірили вчора. І сьогодні ти такий, ну да, вот воно тут. І ти такий, ну да. Завтра ти прокидаєшся і такий, ну да, вот воно тут. Все. Питання. Як в цю закольцовочку може вклинутися щось нове? І чи треба? Може комусь і не треба, може когось і влаштовує таке, може хтось ще буде дуже яростно захищати цю свою єдину правду, яку, ну, він зробив такі висновки, і він правий, і він має на це право в тому, що він правий, і на здоров'я. Але якщо хочеться, якщо ти відчуваєш, що щось тут не так, що ти застряг в дні сурка, що твоя душа хоче проживати інший досвід, що ти... Ну, це явно чутно. У кожного є цей внутрішній голос і цей внутрішній флюгер. То чи не то, туди чи не туди. Це дуже легко відчути. Вам подобається те, що ви маєте, те, що ви бачите, чи ні. І що ж робити, да, значить, задавала я собі це питання, тому що досить складно. Ти дивишся в картину, бачиш цю фігу, яку ти намалював, і сам собі доводиш. Ну, да, і тут вступає в, в цю п'єсу, значить, роль така з'являється у... А, блін, слово ще ж треба підібрати таке, щоб, ну, зайшло, да?
Ну, віра, хочеться сказати, віра, але це не то, щоб віра, це знання, що вже, да, отак. Це знання, що ти вже маєш те, що ти хочеш, і ти маєш зрозуміти, стоп, а що я хочу? Якщо мене не влаштовує те, що я бачу перед собою, по-перше, з цим не треба боротися. Це твоє творіння, це твоє дитё, це твої м- попередні вибори. Це ти. Не треба з цим молотитися, якось бодатися, цьому сопротивлятися. Це як плювати проти вітру. Ну, ви пожалкуєте просто. Ну, я робила так, все как бы, да, ненавязчивые советики даю. Е, немає сенсу боротись з тим, що є в моменті тут і зараз. Але й не варто ігнорувати свої поклики, цей флюгерок, який завжди диктує, куди там, що там, як, як рухатися. І да, це ми зрозуміли. Значить, крок номер один – приймати те, що в цьому моменті є, як ваше. Це наслідки. Вони кармічні. Ви можете думати, та ні, я цього не вибирав, я цього не робив, зі мною просто сталося це. Да, можливо, для мозку, для раціональної частини, для вашої особистості може здаватися, що ну, ви цього не обирали, але так не буває. Так не буває, так працюють причинно-наслідкові зв'язки, це навіть не езотерично, це дуже математично. І коли ви це приймаєте, і коли ви це розумієте, і банально сенсу нема. Сенсу нема. Ти не можеш в дзеркалі виправити отам, от, тикать свої з'яни. Це вже є. Повертаємо увагу сюди, приймаємо. Да, є так, як є. Це мої наслідки причин, за які я відповідальний. І ця сила повертається до вас. Ви прям можете відчути, як до вас повертається сила обирати. І в цьому моменті ви стаєте новим. Ти стаєш новим в цьому моменті. От як, от як тільки з, з мамою виліз. Того, що на тебе більше не впливає, ти зрозумів, ти дотепав, що все, значить, якщо це було і зараз це наслідок, значить зараз в цьому моменті я зроблю те, що буде наслідком там. І я відчуваю, що я маю зробити. Крок номер два – це відчути. Від чистого такого спокійного стану, от правда, тут треба бути дуже чесним.
Блін, мої найулюбленіші люди, і ну, це тому, що я в собі ціную ці якості, це чесність, це так просто, це така актуальщина зараз в цей період мого життя. Щирість, чесність, Боже, це от одна оця якість добре розвинута, в першу чергу з собою чесність. Я записувала про це відео. І ну, це просто, це космольот в вашому житті, в якості вашого життя, в, просто в оточенні усьому. Це от така от, ну, тема. Пользуйтесь. десять із десяти. На другому етапі, коли ти чесний з собою, коли ти туди ниряєш і такий, так, які я хочу мати наслідки? Хто я? А, яким я хочу бути? Що тут не дозволяє? Чого це я себе так нарек? Е, наприклад, там, що в мене не виходить. Ну, банальщина, да? Ну, допустим, як приклад. І ви маєте владу, силу, відповідальність обирати собі те амплуа, яке вам актуальне, тому що в цьому моменті ви голенький, ви новенький. Якщо ви в прийнятті, якщо ви в відповідальності, якщо ви розумієте це, то ви більше не граєтесь в карму, в причини і наслідки. Тому що життя буде вас долбать і колупать доти, поки ви це не зрозумієте. Ви ніколи не задумувались, чому ви попадаєте в схожі сценарії, в схожі ситуації, чому вам попадаються схожі люди. З тим розстався, попрощався, тобі просто ні в бок, а в профіль нового персонажа підсовують. Та же сама історія, хоча, здавалось би, ну, другого сорта чоловічок. Отак от. Тому що ця штука, ця травма, вона, ваша підсвідомість, вона кличе це, щоб роз, щоб розкладаватися, щоб ви зрозуміли цей паттерн і такий, а, ну не можуть же всі домовитися і проти мене змовитися, вони навіть не знайомі між собою. Це я. І розслабся. Ну я і я. Ну не бачив і не бачив. Щас поняв. Круто, да? Здавалось би, елементарні речі, але коли ти так чувствуєш, знаєте, коли от прям так пяу, то вже не відкараскатись від цього, вже доводиться з нової якби точки діяти і приймати рішення. І Да, ти обираєш собі те амплуа, яке ти хочеш, бо ти вільний, ти вільний. Ти, ви можете себе нарікти ким, ким завгодно, а, якщо, якщо це не шкодить іншому, бо зачем? Ви вільні, навіщо вам у когось красти, чи у когось переймати якісь, красти там ідеї, наприклад, чи переймати, чи щось. Ви можете творити своє, свою, свій стан, який ви хочете досягти, і відчувати це, і діяти з цього стану. І завтра ви вже будете пожинати плоди цього. Уже завтра, вже в наступну мить. Немає завтра, вчора, думаю, ви в курсі, не устану повторяти, часу не існує, це все ми завжди помітили, да? Замічали? Ми тільки зараз живемо. Ми просто користуємось певними поняттями, і ми, как би, тіла існують в просторі часі, здравствуй, метафізика, але свідомість наша вічно тут. І тут ми завжди вільні. Коли ми прив'язуємо, підв'язуємо, якби, е, не так, знаходимо в собі це джерело, тіло, якби, коли ти себе ідентифікуєш з матерією, з тілом, і потім ти такий, а, ну да. Ех, не получилось, да? Наебать. Тоді ти звільняєшся, але цей стан утримувати розуміння своєї безмежності і свободи – це практика, це, це непомірний труд для оцього а, рептильного мозку. Я не пам'ятаю, це тут лімбічна система, да? Коротше, тут, тут у нас є така дурня, чи тут частина мозку є, яка от, от в цьому часі, от в цій лінійці, в цій лінійці вона застряла, і вона керується лише цими поняттями. І вся наша культура, всі нам кажуть, що тільки так правильно. Що посієш, то й пожнеш. Да, але це, але це, ребята, отак от робиться. В моменті. Я вам отвечаю. Вот. Треба просто розслабитися, все повірити. Все просто. Все легко. Але це потребує дисципліни. От такий парадоксик. І коли я це відчула от на своєму цьому ретріті, я зрозуміла, що немає ніякого сенсу робити Висновки робити. Висновки, ну так, висновки з того, що ти бачиш перед собою про себе. Бо це минулий ти. Якщо минулий ти тебе влаштовує, ти просто насолоджуєшся. Ти просто, ти просто в потокі. Ти завжди маєш бути в потокі. Ти в ньому завжди є. Просто не завжди це помічаєш. Але коли ти чувствуєш, що а, от тут міняємо курс, все, пересобрались, змінили точку зборки, змінили е, цю, е, підправили, добавили, додали собі якість. Цього, ну все, я тепер впевнена, наприклад, людина. Я ніколи не була впевненою людиною. Щас я впевнена людина в собі. В кому мені ще бути впевненою? Просто перезібрались. Потім це під, підкормлюється, підкріплюється, потім світ це тобі доводить ото завтра чи в слідуючому моменті. Не чіпляйтесь за це. І все, хоп, і ти пересібрався, як оце Нео, пам'ятаєте, коли йому загружали, вставляли йому цей штекер, йому джиу-джитсу загружали. Оце таке саме, тільки по, ну, така лайтова версія. Я м- досить отлетевший персонаж в тому, що я допускаю, що можливо дуже багато всього, дуже, дуже, ми дуже, ми такі обмежені, боже мой, ми такі мало знаючі створіння про те, що насправді можливо в цьому світі, в цьому все, навіть на цій землі. Просто капець. І да, я вірю, що ця сцена — це абсолютно можливо. Абсолютно можливо загружати в себе тонни, кілотонни знань. Просто наші тіла, ці плотні штучки, вони мають бути з обновленим програмним забезпеченням, з хорошою картою пам'яті, і все буде можливо. І це зараз все відбувається, одно более того вам скажу. Вот так вот. Що ще вам розказати? Ну, коротше, я вважаю, що це круто. Я не зря поголодала, ще можу розказати про голод. У мене вже були досвіди, але це найдовший і вперше на сухому. Тобто ти не п'єш і не їш. Ти маєш підготувати себе, очистити свій організм і тоді заходити в практику, щоб не було інтоксикації, щоб не було тяжко, важко, голова щоб не боліла. І це, ну, капець. Просто коли ця чистота чистота тут, всюди, ти пустий, ти пустий тут, і тільки коли пусто, тобі наче видніється оця правда, цей фундамент, подложка під все. І я раджу, я раджу це робити. Мені здається, це корисно кожному. Робити великі перерви між прийомами їжі, щоб кишківник був пустий. Чому? Тому що коли а, наша травна система зробила свою роботу і перетравила їжу, а, майже дев'яносто відсотків, ладно, числа, цифри я не уточняла, там, може, в чаті джі пі ті перевірте, як кому цікаво, більша частина, прямо майже вся а, нашого імунітету, вона знаходиться в кишківнику. І коли там пусто, роботи нема, починається процес аутофагії, і імунні клітини, вони розходяться просто по всім закуткам вашого організму, всюди, во всі клеточки, всі дирочки, щелочки, і починається процес аутофагії, а саме очищення. Цей імунітет, він вічно голодний, йому треба щось, от всі штуки, там грибки, паразити, не буду вдаватися в подробності, ми живемо в такому світі, в агресивній досить среді, середовищі, і наш імунітет паше весь час, будь здоров. І от він розходиться, і він пилісосить оцю всю, оцей весь мусор. Тому коли ви е, робите великі перериви в їжі, це ви даєте м, отпуск как би тут, в цій, в цій ділянці, і ваш імунітет очищує ваше тіло, вашу кров, вашу лімфу і омолоджує вас, просто пилісосить вас, грубо кажучи, на фізичному плані. Фізичний тонкий план, в плані ментальна система, це все, ну, одне, і це дуже відчувається. Коли голова ясна, це значить, що ваша кров чиста, текуча, у вас немає. А коли, ну, я по собі просто, це про тупо мій досвід. І я не знаю, може у інших по-іншому, може, не знаю. Але я вивчала цю тему досить інтенсивно. Я ґрунтовно поставилась до цього питання, не так на дурну голову, знаєте, аби, аби ризикнути. І що хотіла сказати? Ну, коротше, забула, це корисно. Але треба, а як я завжди кажу, орієнтуватись на відчуття. Якщо відгукуються, то треба робити.
Ну, в принципі, наче я все сказала. Я збираюсь запускати, я не знаю ще, як це буде називатися, але я вже хочу про це розказати. Я вже записувала відео, в якому я це розказала, але я його ще не виклала, але я його викладу. Це буде раніше. Коротше, я буду робити созвони, созвони в Zoom, чи, чи там в Google, в Google Meets, чи як воно там називається, де я хочу от в такому режимі а, розслаблять народ, як народ, ті, хто захоче це відчути, ті, хто захочуть просто поговорити. Я пам'ятаю себе, коли я проходила оці зміни в голові, оці всі перезборки, да, коли я вичищала, коли я відмовлялась від тих травм, це все пересобиралось, трансформації, воно, воно просто несеться, особистість змінюється з бешеною скоростю, всякі штуки відбуваються. І мені було нема, не, нема з ким поговорити. Мені нема з ким було поговорити про це. Всіх в моєму полі всі відпали, розпались, розсосались. І слава Богу, і це був час такий спеціально. Я дуже вдячна за це. Але, ой, це свічка така. Свічку тримаю. Да, якщо це цей випадок, або якщо ви хочете просто, от знаєте, ну, от просто нормально, от побудь таким, який ти є, побудь от чесним. От я би хотіла в полі своєму зібрати людей на цих созвонах, які або суперщирі з собою, і вони працюють, щось змінюють, вони хочуть а, проходити ці трансформації, якщо вони в них, або якщо цього не вистачає, хочеш знайти якесь безпечне місце, там, де ти можеш бути чесним. Або, може, ти хочеш підтримати когось, теж у мене було таке, і, напевне, існують такі люди, якщо коли от відкривається серце, в тобі стільки любові, що ти просто можеш треснути, і я дуже в цей час хотіла комусь просто передати це, якось реалізувати цю енергію, того, що мене таращило, було це вперше, я не знала, куди її примінити.
І почала так відео записувати, да. Може, це такий випадок. Взагалі, коротше, ви зрозуміли. Якщо відгук є, то дайте про це якось знати. Я думаю, я напишу, я залишу тут свій, що, телеграм, інстаграм, мабуть. А, і будемо якось збиратися. Я думаю, що це буде по неділях. По неділях зранку. В першій половині дня. От. Так що да, маякніть, маякніть, дайте знать. Все, я все сказала. Гарної вам пори днини. Дякую, що ви мене послухали. А, вот. Люблю вас. Чао.